Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде з вами відео такого характеру екзистенційного, філософського, поговоримо. Я поділюсь з вами своїми думками, ви мені, сподіваюся, в коментарях напишете свої думки. Прочитала я книгу дуже відому, це одна, напевно, з найбільш відомих книг в світі. Прочитати я її думала давно, але не шкодую, що вона саме зараз мені трапилася. А найсмішніше в цій <laughs> ситуації, що мені її підкинув мій старший син, а йому дала почитати однокласниця. Ну, я так пожартувала, що, напевно, ребята, ви дуже-дуже так серйозно і драматично надто сприймаєте своє шкільне життя, тому що це книга «Людина у пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. Віктор Франкл, нагадаю вам, це дуже відомий вчений, він невролог, психіатр віденський, але єврейського походження, за що, власне, під час Другої світової війни він не потрапив до концтабору, де провів багато часу, майже всю війну, і втратив в концтаборі свою дружину, своїх родичів, тобто однозначно, що людина, яка пережила дуже і дуже багато трагічного. І після звільнення з концтабору Віктор Франкл заснував третю школу психотерапії віденську, або ще його методика називається логотерапія, екзистенційна терапія. Отже, логотерапія – це є терапія сенсів, терапія сенсами. Тобто основна ідея його терапії в тому, що людина має віднайти сенс, заради чого жити далі. Отже, що я хочу сказати, бо книга багато викликала в мене думок, емоцій, рефлексій, то я вирішила їх не залишати собі, а з вами поділитися, можливо, комусь також буде це корисно, цікаво. Що точно цінно? Цінно те, що людина описує досвід війни, досвід концтабора – це те, що ми зараз переживаємо. Так, звісно, війна дещо інша, так, концтабори поширені не так, як у Другу світову, але от якщо те, що вони поширені не настільки, не означає, що їх нема. І, на жаль, ті свідчення, які ми отримуємо зі звільнених територій, які були окуповані росіянами, І які свідчення ми ще будемо отримувати, коли будуть звільняти наші міста, особливо ті, які довгий час були під окупацією, з початку, з 2014 року, то ми ще будемо точно отримувати багато жахливих та шокуючих новин і свідчень. І до того ж є вже свідчення тих людей, які пережили полон, пережили російські тортури, ті самі концтабори, можна сказати, абсолютно спокійно вжити тут цього терміну, скажімо, свідчення видатного вченого, мислителя, філософа Ігоря Козловського, який нещодавно буквально помер. І те, що він описує як свій досвід перебування в полоні. І, в принципі, мені там дуже багато спільного, дуже багато перетинів. Отже, точно, що коли людина переживає аж такий якийсь досвід, то і більше нічого не лишається, і все людина втратила, опускається до якихось таких просто базових питань жити чи не жити, і сьогодні, бо завтра невідомо, що буде, то, звісно, людина залишається сам на сам з собою і з власними рішеннями, з власним вибором. І багато ідей Франкла особисто мені дуже зворушливі, дуже симпатичні, скажімо, такі, як про вибір людини, про те, що бути людиною чи не бути людиною – це питання власного вибору. А про те, що люди, мені дуже сподобалося, в нього там є його девіз як психіатра. І, власне, це те, про що і я в своїй роботі, те, що людина завжди більше за свою психіку, людина не обмежується суто психікою, більше за свій розлад, більше за свій діагноз, і ми маємо на це зважати, ми маємо враховувати особистість людини. Про відповідальність мені дуже сподобалось багато в нього про відповідальність. Скажімо, от така ідея, що в Америці Франкл взагалі дожив до 97-го року. Тобто, в принципі, він бачив багато чого, і він бачив те, як світ мінявся після Другої світової війни. І от він писав про те, що, на його думку, в Америці навпроти статуї свободи має бути статуя відповідальності на березі навпроти. Мені ця ідея також дуже, я з нею погоджуюсь, що свобода має завжди балансуватися відповідальністю. Це дуже важливо.
І про те, що навіть якщо людина опиняється просто в жахливому становищі, в нелюдських умовах, в нас завжди залишається вибір, як бути, ким бути. І, скажімо, наш вибір завжди є вищим за будь-які обставини. Ну, як на мою думку, це дає нам, як людям, дуже такий великий карт-бланш, дуже велике повноваження. Що якщо людина знає, заради чого жити, то можна пережити будь-яке як. Це те, з чим однозначно погоджуюсь, те, що мене зворушило, те, що мені так підійшло внутрішньо. І ще ідея про любов, про те, що наскільки важливо любити когось, наскільки важливо бути поряд з людьми, з однодумцями, з тими, хто поділяє твої цінності. Дуже такі, неймовірно зворушливі історії про те, як люди в концтаборі голодні, холодні, хворі, виснажені, майже, майже мертві, як вони один одного підтримують, як вони шукають сенсів, як вони проводять там якісь сеанси групової психотерапії. Це неймовірно, звісно. Але поряд з тим є історії про те, що про жорстокість, про те, що іноді, і Франкл про це пише, що свої ті самі в'язні іноді виявлялися більш жорстокими, більш несправедливими, ніж навіть наглядачі. І так були все ж таки наглядачі людяні, які намагалися навіть допомогти в'язням. І тут такий момент, який мені зрозумілий, як від людини, яка була бранцем концтабору, що він це не придумав. Але такий момент, що потім, там книга складається з двох частин. В першій частині він розповідає, власне, про свій досвід, як він був в концтаборі, що там відбувалося і як їх звільнили. І в кінці він викладає дуже стисло, зрозуміло, основи своєї логотерапії. І от там він пише, що, в принципі, він не поділяє ідею колективної відповідальності німців, і що, в принципі, він, я ще думала про це, коли книгу читала, що думаю, а якою ж мовою він писав? Невже не німецькою? Так, друзі, німецькою. Тобто Франкл до кінця життя писав, говорив, повністю послуговувався німецькою мовою.
Ну, і це мені так собі, тому що якось одразу так тригернуло, типу, що це про хороших росіян, перекладаючи нашої мови і язик вне політики. Але це була моя перша емоційна реакція. І Франкл там пише, що на його думку мова це не є зброєю, а це от просто мова є мова. Ну окей, да, чули ми таке. <laughs> Чули, мені це не підійшло і мені здається, що це не підходить нам сьогодні. Але якщо подумати і зважити ситуацію Франкла і ситуацію нашу, то ми можемо подивитися, що вони не дуже однакові. Чому? Тому що якщо виходити з того, що Франкл все ж таки єврей, на той момент, коли він ріс, коли він розвивався, напевно, так, він знав іврит, чи радше ідіш, ну, тут я точно не скажу, яка є саме варіант єврейської мови був у австрійських євреїв. Але, напевно, він виховувався принаймні частково, при тому, що він був людиною світською, навряд він був там глибоко релігійним, як вчений. Але точно, що він був в курсі, <laughs> як то кажуть, єврейських культурних традицій. Але все ж таки на той момент, коли він формувався принаймні, євреї не мали своєї держави. Тобто це не була ситуація, що він жив як єврей в єврейській державі, і до нього прийшли відбирати в нього життя, житло, мову, традиції, культуру і все таке інше. Була історія дещо інша. Він був європейським, австрійським євреєм і вважав себе все ж таки частиною європейської культури такої загальної. А скажімо, його єврейське походження, ну, воно, мені здається, що тут було дещо окремо. І я не думаю, що для нього був реально вибір між німецькою мовою і єврейською мовою. Скоріш за все, його вибір зумовлений, ну, такою певною мірою безвиході. Якщо розумієте, про що я хочу сказати, що, ну, не був він частиною свого національного якоїсь там держави, не було тоді такого.
І наскільки я знаю його біографію, що він і потім, коли сформувався Ізраїль як держава для євреїв, він потім туди не поїхав, він залишився, власне, в Європі. То можна сказати, що, можливо, політичним євреєм він себе не дуже то вважав, і тому зрозуміло, що він обрав німецьку мову. Але у нас ситуація інша, в нас є національна держава, в нас є мова, яка закріплена, яку ми знаємо і якою ми користуємося. В нас є національна саме держава. І тут вже питання, якщо людина вважає, що мова тут ні до чого, то значить вона не вважає себе частиною просто української національної політичної спільноти і держави. Тому цей момент я так для себе вирішила, що ми себе не можемо рівняти з Франклом, бо в нас просто інша ситуація життя, от і все. Тому зрозуміло, чому він так думав, а у нас по-іншому. А ще момент, в якому я так навіть трішечки сміялася, він наводить приклади свої, зі своєї роботи там з клієнтами, і от він каже, що от люди зараз потерпають від нестачі сенсів, а от сенси важливо віднайти. І, скажімо, от до мене прийшла людина і каже, що я втратив сенс свого життя після смерті своєї дружини. А я кажу, а як ви думаєте, а як би ви померли першим, як би було вашій дружині? Він каже, ну вона б страждала, їй було б дуже-дуже дуже погано без мене. Ну, він каже, що а от ви, значить, тим, що переживаєте зараз, позбавили свою дружину цих страждань. Ну, зі слів Франкла, це спрацювало. Але щось мені здається, що якщо я щось таке подібне скажу сьогодні людині, людина на мене подивиться з нерозумінням і скаже: окей, класно, але я страждаю сьогодні, мені погано. Тобто, і буде права ця людина, тому що мені здається, що сьогодні ми вже відходимо від цього принципу, про який казав, я трішечки слідкую за часом, або роздуми роздумами, а я не хочу все ж таки дуже довго говорити. Ми відходимо трішечки від філософії, що те, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. І це добре. Тому що Франкл багато в чому про те, що просто не вмерти. Не вмерти і шукати вищий сенс в своєму житті. А ми хочемо не вмерти, відшукати сенс, ще й жити добре.
І мені здається, що в принципі це прагнення є нормальним і здоровим. І так, ми вимагаємо більшого. Так, багато того, про що пише Франкл, зараз звучить трішечки наївно, бо вже просунулася і наука, і ми вже більше знаємо про роботу мозку, і ми вже більше знаємо про наші почуття, емоції, про те, як працює травма, і воно не так все просто. Тобто так, можна віднайти сенс, заради чого жити далі, але це не означає, не гарантує, що людина позбудеться травми. І така <laughs> навіть зловила себе на такому злорадстві легкому, що я подивилася, думаю, на того Франкла, якому доведеться працювати з сьогоднішніми молодими людьми, да, які багато знають, які начитані, які обізнані і нещасні, і не бачать сенсу. Да? І мені здається, що фокуси Франкла там геть не пройшли би. Тож ми відходимо дійсно від цієї філософії, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, бо просто не вмерти нам вже, вибачте, замало. Ми хочемо жити і жити добре. І це нормально. Але от такий момент, з яким також я погоджуюся, що іноді важливо трішечки піднятися над своїм стражданням. Тому що іноді без цього нікуди, скажімо, те саме лікування антидепресантами, там є момент, коли треба потерпіти, є момент, коли сьогоднішні люди геть на це не готові, і я чую постійні скарги, постійне бажання, щоб якомога стало краще, щоб це кудись зникло. Мені здається, що такого в хорошому сенсі стоїцизму нам іноді дещо не вистачає. Але це одні крайнощі. Інші крайнощі, коли також приходять ті самі люди, наші сучасники, але з іншою філософією, які звикли терпіти, терпіти, яких і терпець шліфує, те, що не вбиває, робить сильнішими. Хочеться трішечки іноді поміняти ролями, аби одні люди трішечки навчилися бачити щось крім себе, своїх страждань, а інші, навпаки, звертати увагу на себе, підтримувати себе, бо навіть той самий Франкл пише, що сенс страждання є тільки тоді, коли його неможливо уникнути. Коли людина страждає, не маючи в цьому сенсу, просто заради страждань, це називається мазохізм. І це мені також дуже сподобалось. Взагалі, за спогадами сучасників. І от про це писав попередній автор книги, про яку я вам казала, Невіл Сімінгтон, що Франкл взагалі був така людина, такий терапевт, що він от казав, як думав, казав, як є. І він про це казав, що да, моя логотерапія може іноді так дещо фруструвати людину, бо не все, що я скажу, їй захочеться почути. Тому да, от про мазохізм мені також сподобалось, і разом з тим я не можу сказати, що Франкл знецінює чиїсь страждання, бо в нього ж є така класна фраза, метафора, що страждання схожі на газ. Коли ми випускаємо газ в якесь приміщення, воно заповнює все приміщення будь-яких розмірів, будь-яка кількість газу. Да? Все, ключове слово «все приміщення». Тобто це для мене про те, що не буває великої проблеми, маленької проблеми, і ми не можемо, скажімо, думати, що а от мені погано, тому що там у мене якась своя особиста проблема, а я не маю права на своє це погано, тому що хтось зараз на війні або взагалі ув'язнений, або там тортурам піддається. Ми не можемо так порівнювати, тому що все ж таки я є я і маємо піклуватися про себе. Це також важливо. І це те, до чого ми приходимо сьогодні, все ж таки до важливості свого я, але не егоцентризму. Бо про нарцисизм, ну, Франкл то дожив до періоду вже, до епохи досягаторства, і він там пише, що зараз дуже важливі досягнення, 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 а про процес ми забуваємо. І він пише, що так, скажімо, коли я був в концтаборі, то я мріяв, як вийде там моя книга. Тут важливо розуміти, це буде цікаво і корисно почути, я думаю, молодим амбітним людям або зрілим амбітним людям, да, що тільки молодим, про те, що буває, що іноді плани такі руйнуються. От Франкла, можна сказати, взяли просто з рукописом готової книги. І він там намагався якось її врятувати, комусь там передати, йому сказали, ти чо? Яка тут твоя книга? Тут когось зараз повели спалювати, когось вбили, когось погнали в табір. Яка книга? Забудь.
І він цю книгу потім зберігав в своїй голові, в своїй свідомості, коли було дуже важко, повертався до цього, ніби подумки читав лекції, але він казав про те, що я досяг успіху тоді, коли я перестав цього наполегливо прагнути, коли я став думати про сенси, про цінності того, чого я буду досягати, успіх став приємним побічним ефектом. Мені ця думка також видається дуже цінною, особливо сьогодні, коли дуже ми от якось продовжуємо бути налаштовані на результати, там, на кількість лайків, кількість підписників, там, кількість там ще чогось, але ми забуваємо про цінності, про важливість самого процесу того, що ми робимо. Тому, друзі, я думаю, що я те, що хотіла, основне, я вам сказала. Якщо я вас цією книгою зацікавила, то почитайте, вона отака от маленька. Такого, ну, принаймні той формат, що в мене був, вона дуже невеличка. Не можу сказати, що вона сильно легко читається, бо там все ж таки про концтабір. Але сам стиль викладення, як на мене, цілком собі ок. Вчора дочитувала, в мене спитали тут в поліклініці, в коридорі, чи це Біблія. Ну, я подумала, що свого роду так, можна і так сказати. Якщо ви читали цю книгу, або якщо ви просто маєте щось сказати про те, про що я сьогодні з вами говорила, діліться, будь ласка, в коментарях, давайте про це з вами потеревенимо. Якщо не читали, я би рекомендувала почитати суто заради такого загального розвитку. Залишайтеся зі мною на моєму затишному каналі. Сподіваюся, вам затишно тут. Мені, принаймні, дуже подобається і спільнота, яка формується, і люди, які пишуть ваші коментарі. Це все мене дуже підтримує і є для мене сенсами і цінністю. Тож, я бажаю вам бути здоровими, бути в безпеці і до наступних зустрічей. Пока!